Я краще запишу, бо я їбала це все розписувати. Коротше, ми з якимись туристами жили в якійсь халупі, я вийшла на вулицю, бо там бардак, а на вулиці стоять біля дороги і читають. Ну, коротше, знаєш, отак от стовби біля дороги, там проїжджі, і типу біля цього стовба, біля кожного стовба стоїть одна людина і типу читає там книжку. Ну я кажу, що за хуйня. Типу, це ознака розумної людини, ти читаєш. Ну я собі лежу чилю, мені то похуй, я ж там в гостях. Ну як в гостях? Типа турист, мені не треба там нікому нічого показувати, що я розумна до хуя. І тут я, короче, бачу, справа насувається цунами. Я кажу, що робити. Нім каже, тікай, блядь. І я давай по дорозі хуярить, коротше, там машини, я в кіно перескакую через машини, блядь, через якісь мости, там ще якусь хуйню. І він каже, там в кінці дороги є якийсь мистецький гурток. То туди цунами зазвичай не доходить. Можна там ховатися, воно його обходить. Я така, бля, ну ладно, цікаво. Добігаю до цього мистецького гуртка, там якийсь іспанець був, а я з ним намагалась іспанською поговорити, потренуватися. Потім підходжу до тьоті, яка власниця цього мистецького господарства, там якісь мужики приходять на футбол, вона їм кедру дає, вони йдуть в якийсь сусідній зал, потім приходять діти, їх відводять на малювання, всяка така хуйня. Я підходжу до цієї знога і тіцько кажу. Я пішла, як у вас тут справи. Я забула переключитися після іспанця на англійську. Вона така на мене дивиться, що ахуєл. Я бачила, що ти тут англійською між говориш. Я така, ой, бля, всі опросі, я забула, мені не дуже незручно. Вона така, мм, така, закатила очі. Потім заходить ще одна дівчинка з нами, туристка, слухає, як ми говоримо, і заходить якась індуська, років двадцять, в неї така сумка через плече, хуя має.
Трошки модна, але все одно це хуйня. Це було дехлетісто, відоїться і ропуло, говорили про Індію, там фу, йо, мо, йо. І вона така каже: знаєте ви взагалі що? Ви взагалі не розумієте, що таке краса. Я дивлюся на цю дівчинку, показує мені індусю молоду і каже: вона для мене все одно багато красивіша, ніж ви якісь непонятні, перекривлені, білі люди. І ця інша туристка, яка зі мною була, вона і прямо як зразу почали очі ставати червоними, прямо в момент. І я така, бред, скуя, вона це так сприймає. Я кажу, да все нормально, я розумію, то кожен бачить красу по-своєму, я теж можу дріпи мити, це нормальна молода дівчина. О, ну і ма. І вона така бере пластилін. Я ж собі покажу, що таке краса. І хуярить мені пластиліном половину зубів і показує перед дзеркалом. Я кажу це, щоб показати, що тут хвороби поширені, що це вся хуйня, що ви все одно з цим справляєтесь. Я кажу, а нахуй мені хто пластилінов? Як мені пластилінов тепер зняти? Вона каже: та ну для твої проблеми нахуй. Коротше, це через те, що мене горло пересохло вночі, мені дихати було важко. Мені приснилося, що мені рот пластиліном заклеїли, ну не рот, а зуби. І воно мені це постійно лізе, розтає, між зубами застає. Я така, блядь, сука, як воно додумалось пластиліном мені зуби наліпити. Це ж пізде.